Навіщо потрібний піарник? Артисти і творці, незалежно від свого мистецького таланту, часто стикаються з великою конкуренцією в сучасному світі шоу-бізнесу та мистецтва. Популярність, визнання та успіх не завжди досягаються лише завдяки таланту. Секрет справжнього успіху часто полягає у вмінні привертати увагу глядачів та залучати нових прихильників. Саме для цього існує професія піарника, фахівця з публічних відносин. Сьогодні ми поговоримо про те, чому саме артистам потрібний піарник, як він може допомогти у їхньому розвитку та у розвитку їхньої кар'єри, а також створити позитивний імідж і, звісно, як їхня співпраця впливає на репутацію та фінансове положення артиста. PR – це скорочення від англійського терміну Public Relations, що означає відносини з громадськістю. PR – це стратегічний процес управління і спілкування з громадськістю, потенційними клієнтами, медіа та іншими зацікавленими сторонами, мета якого полягає в підтримці та підвищенні репутації особистості, бренду, компанії або організації. PR включає в себе різні методи та інструменти, спрямовані на збудування позитивного іміджу та взаємодію з аудиторією. З цього випливає, що піарник – це професіонал, який спеціалізується на розвитку та виконанні стратегій з відносин з громадськістю для індивідуальних осіб, артистів, компаній або брендів. Головною метою піарника є створення позитивного іміджу та публічної репутації свого клієнта, забезпечення медійного покриття, взаємодія з медіа, керування кризовими ситуаціями та залучення уваги аудиторії. Кожен з цих пунктів ми розглянемо далі, але не забудьте поставити лайк та підписатися на цей канал. Для нас це дуже важливо. Роль та завдання піарника – це залучення ширшої аудиторії, управління іміджем та репутацією, кризовий PR. Перше, що має зробити піарник, це розписати стратегію. Це невеличка методичка, яка створюється на певний період, наприклад, на квартал, півроку чи рік. В ній має бути розписаний аналіз поточного часу, тобто зафіксовані первинні показники артиста, з якими зіштовхується піарник на початку роботи. З первинними показниками ми можемо пов'язати як і його стрімінгові прослуховування, так і його показники у соціальних мережах, тобто перегляди, лайки, кількість підписників, ну і так далі. Також ми маємо розглянути tone of voice, завдання на період, цілі, які мають бути досягнуті, цільова аудиторія, медійна стратегія, засоби та канали комунікації, графік активностей, ну і поведінка при кризовому PR. Розберемо основні терміни, які ми тільки що тут затронули. Перше – це аналіз поточного часу. В ньому ми фіксуємо основні показники артиста, які потрібно зафіксувати на момент співпраці. Тобто це оцінка поточного стану артиста, його репутації та позиції на ринку. Ну і, звісно, чисельні показники, які ми назвали трошки раніше. Цей аналіз обов'язково має в себе включати SWOT-компонент. SWOT-компонент розглядає сильні, слабкі сторони артиста, а також його можливості і загрози, які можуть загрожувати. <laughs> На момент співпраці з артистом. Також тут має бути розписаний tone of voice. Це концепція, яка визначає стиль та спосіб комунікації підприємства, бренду або особи в їхніх повідомленнях, текстах, маркетингових матеріалах, ну і спілкуванні з аудиторією. Ця концепція визначає, яким чином повідомлення виражаються, як вони звучать емоційно для аудиторії і як, звісно, вони будуть сприйматися. Простими словами, це те, в яких рамках буде спілкуватися артист. Чи він буде використовувати лайливу лексику, чи він буде звертатися до своєї аудиторії на ти чи на ви, і чи є якісь фірмові слова у артиста, які він використовує в своєму лексиконі. Наприклад, у реп-артистки Альона Альона є стале звертання «Йоу, народ». Медійна активність, тобто Media Activity, це дії та ініціативи, спрямовані на взаємодію з різними медіаплатформами та виданнями з метою отримання медійного покриття та залучення уваги до певних подій, інформації, брендів, продуктів чи послуг. Медійна активність може включати в себе такі елементи, як прес-реліз, це коли піарщик відправляє журналістам чи опубліковує на офіційному джерелі артиста повідомлення про подію в житті артиста, класно живе артист, багато слов артист, прес-конференції, медійні виступи та інтерв'ю. Ну і, звісно, інші заходи, які спрямовані на висвітлення тої чи іншої ситуації у кар'єрі артиста. Наприклад, у артиста вийшов новий альбом, або, наприклад, артист готується представити свою країну на Євробаченні, чи артист бере участь у благодійній ініціативі. Ну, далі вже додумайте самі, на яку тему може бути написаний прес-реліз і як його висвітлити. Що не менш важливо, це варто згадати про кризовий PR. Це особлива взаємодія PR-команди артиста з публікою на момент кризової ситуації. Тут потрібно розписати приблизний алгоритм того, як і сам артист, так і його команда має вести на публіці, коли сталася та чи інша негативна подія. Передбачити всі варіанти тут неможливо. Принаймні потрібно вибудовувати першочерговий алгоритм дій, які мають зробити всі члени команди. Приклад кризового PR та його реакції ми можемо спостерігати на сторінці Юрія Ткача під час інциденту з весіллям у скандальних блогерів. Ми можемо спостерігати, що реакція з'явилася майже моментально, була чітко сформована позиція стосовно подій, ну і, звісно, показ зворотньої реакції, тобто це вибачення, а також обіцянка виправити ситуацію і у випадку Юрія це перечислити гонорар на користь Збройних сил України. З'ясувавши вище згадані терміни у стратегії, ми можемо уявити, який обсяг роботи має виконати піарник. Отож, перерахуємо зони відповідальності. Це взаємодія з засобами масової інформації та інфлюенсерами, формування та популяризація бренду артиста, будівництво фан-бази, залучення уваги громадськості за допомогою інфоприводів, ну і, звісно, аналіз проробленої роботи артиста. Окремо варто розглянути взаємодію з журналістами. По-хорошому піарнику варто мати базу так званих теплих контактів, до яких він може звернутися. Це може бути особисте знайомство з редактором медіа чи з конкретним журналістом.
Але якщо його немає, доводиться пробиватися будь-якими способами до того, хто може написати статтю в засобі масової інформації. Можна пробиватися через редакційний мейл, який вказаний на сайті, або наярювати головному редактору у Фейсбуці, наприклад, чи в Телеграмі, або пробивати контакт через тематичні групи. Ну, всі способи можуть бути корисними, але ключове питання в ефективності. Банальне питання: а чи має піарник відповідати за соціальні мережі? Тут все залежить від зони делегування, яку покладатимуть на самого піарника. З мого особистого досвіду можу сказати, що це два окремих напрямки і з окремими зонами відповідальності, хоч і взаємопов'язаною метою. Комбінованого спеціаліста з PR та SMM беруть лише тоді, коли артист або починає свій шлях і в нього немає ще великого бюджету, або коли артист дуже сильно довіряє одній конкретній людині. Функції піарника може використовувати або менеджер артиста, або сам артист. Але тоді залишатиметься риторичне питання, чи взагалі у них залишатиметься час на менеджмент та творчість. Це питання залишатиметься відкритим, справді. Які риси мають бути притаманні піарнику? По-перше, піарник повинен бути креативним. Ну, він має, я не знаю звідки, але він має черпати натхнення. З книжок, з галерей, з подій, з особистих розмовин, з пліток. Неважливо, будь-який спосіб хороший, піарник має залишатися в ресурсі. Піарник має бути стратегічним і послідовним. Він має розуміти, навіщо створюється той чи інший крок, і старатися детально дотримуватися стратегії. Хоча, знову-таки, одночасно піарник має бути максимально адаптивним. Піарник добре має орієнтуватися у медійному просторі. Він також повинен бути здатним працювати в режимі реального часу, вирішувати кризові ситуації та використовувати різні засоби комунікації, щоб досягти мети. І неважливо, чи це, наприклад, буде сайт, який представляє телебачення, чи анонімний телеграм-канал. Все це робить піарника важливим інструментом для будь-якого артиста, який прагне підвищити свій соціальний профіль та досягти успіху у своїй галузі. На кого я б радив звернути увагу із мастодонтів сучасної PR-індустрії? Я буду називати лише ті імена або організації, які працюють саме з шоу-бізнесом і саме з артистами. По-перше, раджу звернути увагу на те, що робить Софія Загаюк. Це колишня піарниця Калуш, а також Альона Альони, а зараз вона піарниця Христини Соловій. Ми можемо побачити те, як команда Христини Соловій разом з Софією активно відвідують прифронтові території для того, щоб підтримати наших захисників та захисниць. Ми можемо спостерігати те, як активно вони це роблять і як вони збирають великі суми для того, щоб підтримати наших захисників. А також ми можемо згадати недавнє інтерв'ю співачки з Машею Єфросініною, яке наробило дуже багато шуму в засобах масової інформації, і один з успіхів в цьому належить саме Софії. А ще Софія активно збирає кошти на Збройні Сили України, тому раджу вам на неї підписатися, а також слідкувати за її кроками та підтримувати її у цій діяльності. Також раджу звернути увагу на Юла Agency на чолі з її засновницею Юлією Бойко. Ну, це та сама Юла. Команда Юли займається піаром не тільки артистів та окремих персон, а ще й цілісних проєктів. Наприклад, вони допомогли просувати такий благодійний захід, як «Нескорені». Це був благодійний тур з участю 4 відомих співачок. А також вони запускали промокампанію фільму «Перший код». Із окремих персоналій варто ще додати Майю Габрук, яка досить довгий час співпрацювала з топовими артистами. Наприклад, саме Майя допомагала підтримувати так звану піар-оборону гурту «Калуш Оркестра» під час того, як вони брали участь та перемогли у Євробаченні 2022 року. А також Майя співпрацювала дуже з крутими медіа, як, наприклад, з «Плюсами». Наразі вона працює з Джамалою, і Майя часто дає публічні виступи та майстер-класи про те, як бути крутим піарником. Тому молимось і віримо, що одного прекрасного дня вона все-таки запустить свій курс. Наостанок в цьому списку я б хотів би порадити слідкувати за сторінками лейблу ENKO та Pomitni. Адже, як на мене, що одна, що інша команда досить гідно веде свої сторінки. І ви завжди зможете відстежувати свіжі анонси, а також те, як та чи інша команда підходить до піару своїх артистів. В наступних роликах на цьому каналі мені б хотілося розповісти дедалі більше про роботу менеджмента артиста, а також про роботу організатора івентів та турів та SMM-спеціалістів саме для артиста. Я був би дуже вдячний, якщо ви б написали, про що вам особисто було б цікаво почути. Але перед тим я хочу нагадати про такі святі речі, як лайк, підписка, ну і, звісно, донат на Збройні Сили України. Останнє – то наш громадський обов'язок. Вдячний за вашу увагу. До нових зустрічей!